Інформацію в контексті пані Свириденко. Вона доручила Мінекономіки і Держгеонадрам розпочати перевірку надрокористувачів на стратегічно важливих родовищах. Це все в межах угоди йде зі США щодо рідкоземельних матеріалів. Тож в цьому контексті ж є у нас американсько-український фонд відбудови, куди мають іти ж 50% коштів від видобутку. Що нині з ним? Він взагалі працює, почав працювати, поки що не функціонує. Чи відомо вам на даний момент, яка ситуація в ньому?
Да, дякую вам за запитання. Фонд офіційно працює з 23 травня і працює вже сьогодні, скажімо так. Зараз завершуються організаційні такі підготовчі етапи, формуються керівні органи. На сьогодні формуються чотири основних комітети, які будуть працювати і приймати рішення. Це комітет з управління операційною діяльністю, комітет з аудиту, комітет з відбору проєктів та з ухвалення інвестиційних рішень. Одночасно з кадровими рішеннями Україна проводить цю підготовчу роботу, про яку ви сказали. Зокрема, переглядається близько 3000 ліцензій на видобуток корисних копалин. За прогнозами, майже 10% цих ліцензій вже не використовуються. Також відбувається робота з оцифруванням геологічних даних ще з радянських часів. Це потрібно було зробити насправді дуже давно, але тільки зараз дійшли, як то кажуть, до цього руху. Продаж нових ліцензій має дати перше поповнення фонду, як це і згідно з договором. Зокрема, уряд розраховує отримати суму порівняно з минулим роком, а це приблизно 2,5 мільярда гривень. І 50% цих грошей повинні піти на наповнення фонду. Також вже зараз триває обговорення напрямків основних, за якими буде працювати фонд найближчі 18 місяців. І хочу сказати, що Україна ініціювала розгляд додаткових напрямків інвестування. Це стосується сфери оборони, зокрема і виробництва дронів. Ну і головні принципи фонду, їх потрібно нагадати телеглядачам для того, щоб було розуміння, тому що багато кого досі лякає це слово «спільний фонд» і нерозуміння того, що всі надра залишаються у володіннях України. Це головне. Фонд не працює у сфері приватизації. І перші 10 років весь прибуток реінвестується виключно на території України.
Угу. Пане Олексію, хочу уточнити, ви говорили про те, що Україна ініціювала новий напрямок. Чи потрібно це узгоджувати зі США, чи Україна зі своєї сторони може там, от ми вирішили на це от витрачати гроші там на дрони і відповідно будемо витрачати. Чи погодження таке необхідне?
Так, звичайно, необхідне, і за спільною декларацією управління фондом і прийняття рішень, рішення приймається 50 на 50, як то кажуть, 50% рішення – це українська сторона, 50% американська. Тому, звичайно, воно повинно бути узгоджено і пропонується, я ще раз повторюсь, саме інвестувати в додаткові напрямки.
Угу. Пане Олексію, ще також неодноразово ми бачили у Верховній Раді, в тому числі, да й урядом ініційований, і президентом в тому числі, питання виділення коштів там на військових. Потім ми чули, багато було історії про те, що не вистачало свого часу військовим там 400 мільярдів гривень в бюджеті. Переглядалося це все, там вже начебто з цими питаннями розібралися. Однак, в цілому, чи можна говорити про те, що Україні вистачить зовнішньої допомоги до кінця року, чи можливо ні? Яка в цій сфері ситуація і що вже гарантовано на наступний рік?
Дякую вам за запитання. Якщо ми говоримо про загальну суму дефіциту, на початок року вона складала 38,4 мільярда доларів, і президент на початку року, виступаючи в Верховній Раді, сказав, що ми цю суму знайдемо. Ну, насправді так воно і є. В нас є три напрямки основного джерела фінансування України і підтримки. Це МВФ, це Ukraine Facility, Європейський Союз нас фінансує, так звана програма «Гроші в обмін на реформи». І ініціатива «Ера» Великої Сімки – це гроші від відсотків заморожених російських активів. Що в нас на сьогодні? Від МВФ до кінця року ми маємо ще отримати 2,7 мільярда доларів за програму Ukraine Facility, майже 9 мільярдів з 12,5, які передбачені на цей рік, і за ініціативою «Ера» десь до 13 мільярдів. Ну і можу ще раз повторити, що вся загальна сума, на яку ми розраховували, 38,4 мільярда доларів, вона покрита. Що стосується грошей на наступний рік, запланована нова зустріч з МВФ. Я знаю, що навіть це буде зустріч на рівні президента нашого, і йдуть перемовини, і це вже буде залежати все від тієї бюджетної резолюції, яка буде закладатись на наступний рік, а вона має два вигляди. Перший – це якщо буде деескалація конфлікту, і тоді Міністерство фінансів закладає 1,8 трильйона гривень, необхідних на забезпечення сил безпеки і оборони. Якщо ж війна буде продовжуватись, то це майже 2,6 трильйона гривень. І тоді, звичайно, різні цифри, які буде потребувати Україна. Якщо буде деескалація, то це потреба наша майже 58 мільярдів доларів. Якщо війна буде продовжуватись, то це майже 74 мільярди доларів. От. Ну і тут багато ще чого залежить від стану зовнішнього боргу насправді.
А у нас зовнішній борг, нагадайте, який?
190 мільярдів доларів.
Ні в року, дійсно.
Це, ну, насправді тут потрібно розуміти, воно теж не потрібно, не повинно лякати людей, тому що це з одного боку майже 100% нашого ВВП, але якщо ми подивимось, наприклад, цифри Великої Сімки, то Японія має майже 240% ВВП зовнішнього боргу. І, звичайно, ми повинні розуміти, що зовнішній борг під час війни буде зростати. Це, ну, як то кажуть, історична практика на тему того, що ви говорили до мого включення. Але наше Міністерство фінансів працює дуже ретельно, тому, по-перше, в нас постійно зменшується сума обслуговування зовнішнього боргу. Це ми відчуваємо, там майже, якщо я не помиляюсь, 8 мільярдів доларів було зменшено обслуговування в минулому році. І загальна сума наданих грошей нашими партнерами за весь час повномасштабної війни складає 140 мільярдів, серед яких 30% – це гранти, які Україна не буде повертати. Тому цифра, вона, звичайно, звучить дуже голосно і трошки лякає, але, ну, це така, скажімо так, світова практика, від якої у нас поки що немає можливості відійти.
Пане Олексію, наостанок ще не можу вас не запитати, а як нині, чи триває нині підготовка бюджету на 2026 рік? Бо, в принципі, вони ж мають восени, я так розумію, виносити вже і Міністерство фінансів, ну, уряд виносити цей документ в сесійну залу для того, щоб депутати мали змогу продивитися і, відповідно, внести свої правки. Чи ведеться нині робота над цим?
Так, звичайно, і виходячи якраз з бюджетної резолюції, ми працюємо. Потрібно прорахувати всі, ну, найважливіші питання, тому що, ну, якщо ми говоримо за соціальні виплати, за весь час повномасштабної війни жодного разу не було якихось затримок, скажімо так, значних по соціальних виплатах. Уряд повністю виконував свої обов'язки в цьому напрямку. Що стосується індексації пенсії, також само, згідно закону про індексацію пенсії, кожного року вона проводилася, але є багато питань, які хвилюють наших людей. Це і інфляція, це і вартість долару, це і вартість комунальних послуг, і ще раз повторюсь, інфляція, це потрібно все прорахувати. Декого лякають різким збільшенням вартості палива в країні. Тому я думаю, що найближчим часом на всі ці важливі питання будуть відповіді. Ну і головне, можу сказати, що ми повинні дякувати кожному українському підприємцю, який в такий важкий час сплачує податки, дає можливість компенсувати, сплачувати дуже багато речей, потрібних для наших Збройних сил. Тому що я нагадаю, що саме гроші, які нам надають партнери, вони йдуть на соціальні виплати. Кожна п'ята гривня йде на виплати пенсій, Кожен п'ятий долар, вибачте, від наших партнерів. А саме те, що сплачують українці, йде повністю в повному обсязі на підтримку сил безпеки і оборони України.